Ну що ж, вітаю усіх присутніх і передовсім декілька слів про мене. Мене звати Наталія Іванівна Костенко, я кандидат педагогічних наук, завідувач кафедри соціальних технологій Вінницького соціально-економічного інституту. І саме я впродовж останніх декількох років викладаю дисципліну, з якою планую вас сьогодні познайомити значно ближче. Саме корекційну педагогіку. Дисципліна за вільним вибором здобувача. Ви знаєте, до, пів, до певної міри ця дисципліна – це такий собі професійний виклик. Адже потрібно читати порівняно юну і молоду дисципліну, яка впевнено межує і навіть подекуди перегукується з такими науковими велетнями, як психологія, педагогіка, філософія, медицина. І дійсно базові поняття цієї дисципліни є висхідними і для нашої педагогіки. Давайте принаймні пригадаємо виховання, розвиток, поняття норми, освіти, навчання, адаптація. Це все те, що будемо вивчати і ми. Логічно розпочати з визначення, отже, що ж таке корекційна педагогіка. В науковому обігу є сила селенна тлумачень, однак більш доступним є пояснення, що корекційна педагогіка – це галузь загальної педагогіки, яка займається розробкою, впровадженням, вивченням, дослідженням програм, методик освіти для дітей з особливими освітніми потребами. Яка ж мета цієї дисципліни? Звичайно, ми хочемо передовсім сформувати професійно компетентного спеціаліста. Саме тому, е, створюючи освітнє середовище, до якого залучені ми з вами, і в своїй професійній діяльності можуть бути залучені і випускники наших спеціальностей, таких як психологія, соціальна робота, фізична терапія, ерготерапія, ми маємо зробити це середовище сприятливим. Тобто перенести акцент з базових академічних знань, умінь і навичок на врахування психологічних особливостей, на сприятливий мікроклімат, на правильну адаптацію і, звичайно, на фізіологічні потреби кожного учасника освітнього процесу. Кожна людина, і, звичайно, кожна дитина абсолютно неповторна і особлива, і стежина до кожного з нас також одна. І в нею легше мандрувати разом з професійним педагогом. Що ж ми хотіли... Перепрошую. Отже, завдання, які ми ставимо перед нашою дисципліною. Передовсім сформувати певні знання про різні групи діток з порушеннями, як то з вадами мовлення, з проблемами зору, слуху, так і затримкою психічних, психічного розвитку та інше. Ознайомити безпосередньо студентів із формами, прийомами роботи не лише педагогічних працівників, а й батьків, які є найближчим оточенням для таких дітей. Сприяти поширенню знань про особливості психічного розвитку таких діток і сформувати у наших студентів готовність до участі у правильному психолого-педагогічному супроводі таких діток.
Є певні базові моменти, які у нас є висхідними, певні положення, на які ми опираємось. Їх започаткували ще і Виготський, і Леонтьєв, і Рубінштейн. Все це нас чекає під час вивчення нашої дисципліни. З чим же пов'язана корекційна педагогіка? Вона стала самостійною нещодавно. Раніше ми часто її асоціювали із дефектологією, і на зараз тісні зв'язки збереглись із педагогікою, психологією, медициною, соціально-педагогічною роботою з дітками-інвалідами та багато інших. Що повинні знати наші студенти і на що ми спрямовуємо нашу роботу? Ну, звичайно, розпочинаємо із видів порушень психічного, психофізичного розвитку. Не залишаємо без уваги і причини їх виникнення. Критерії розмежування діток з розумовою відсталістю, аутизмом, затримкою розвитку та іншими психічними станами. Вивчаємо нормативно-правову базу, певні основні поняття корекційної освіти, психолого-педагогічні особливості діток з різними нозологіями. Ну і, звичайно, завдання, зміст і форми роботи спеціаліста в умовах навчального освітнього закладу. Що студент повинен вміти? Можливо, розпочати із моніторингу розвитку дітей, виявити труднощі, які вони можуть зустрічати, і знайти правильні шляхи їх подолання, виявити порушення і здійснювати правильний соціальний супровід, реалізувати індивідуальний підхід до кожного з них і формувати готовність нормативних діток до позитивної взаємодії з однолітками, які потребують додаткової опіки і допомоги. До прикладу, наводжу вам тематику деяких наших лекційних та практичних занять, які передбачені програмою дисципліни. Ну, зокрема, тематика лекції – психолого-педагогічна характеристика і, відповідно, освіта дітей з порушеннями слуху та дітей з порушенням зору. І практичне заняття, присвячене цій темі, називається «Особливості організації навчальної діяльності для дітей з порушенням зору» або ж «Особливості навчальної діяльності для дітей з порушенням рухового, опорно-рухового апарату». Чому це цікаво вивчати? Відповідь на це запитання дають зазвичай самі студенти десь в другій половині нашої дисципліни, коли чітко розуміють, що швидше за все дитина, яка не вимовляє літеру «Р», допустить помилку і в письмовому завданні, тому що вчителька в початковій школі каже, як чуємо, так і пишемо. Що дитина, яка має проблеми слуху, напевно, неправильно напише диктант, якщо вчителька не зовсім правильно його вимовляє. А дитині з психоемоційними порушеннями значно ефективніше робити акцент на емоційно-вольових завданнях, аніж на фактичному зазубрюванні. Звичайно, це цікаво.
Що б ми хотіли отримати? Ми хотіли, аби наші здобувачі опанували специфіку взаємодії педагога та діток, з'ясували труднощі засвоєння, які можуть виникати, опанували особливості діагностичної, комунікативної та оцінювальної роботи. Ну і, звичайно, стали професійно компетентними спеціалістами, розвивали інклюзивну культуру в освітньому середовищі. Тому, якщо я вас не залишила байдужим і виникло багато запитань, радо допоможу вам під час вивчення дисципліни «Корекційна педагогіка» на кафедрі соціальних технологій Вінницького соціально-економічного інституту. Дякую вам за увагу.